Від мрії до реальності. Історії успіху та стратегії майбутнього. Під такою назвою тематикою у столиці відбувся черговий бізнес-бранч, який традиційно організовує Вікторія Штейнберг. Як співзасновниця інтернет-видання «Перший бізнесовий», теми підтримки та розвитку економіки, підприємництва, інвестицій та інновацій у бізнесі для неї максимально близькі.
Ми сьогодні зібрали тут спікерів, які будують наше майбутнє, які будуть прогнозувати, як буде будуватися і розвиватися наша держава далі в 2025 році, які інвестиції будуть заходити в Україну, чи варто інвестувати в Україну. Бо зараз багато хто виїжджає за кордон і де дуже великий відтік наших громадян. І нам треба зберегти. І наші будуть спікери розповідати, як це зробити, як вони роблять це в своїх компаніях, як піклуються про ментальне здоров'я своїх співробітників. Бо жінки – це таке бізнес-ком'юніті, яке об'єднує, яке допомагає, бо зараз чоловіки на фронті, вони захищають нас і кожен день вони рятують наше життя. Ми повинні бути таким надійним тилом для них, опорою, щоб вони розуміли, для кого це вони роблять, і що Україна могутня, процвітаюча держава, у якій дуже великий потенціал, дуже великий. Тому ми це робимо.
Бізнес-бранч – це простір для обміну ідеями, досвідом та натхненням. На захід зібралися підприємці, топ-менеджери, CEO, маркетологи та професіонали з різних галузей. Це ідеальна платформа для обговорення актуальних викликів, нових бізнес-моделей, інновацій та соціальної відповідальності.
Сьогоднішній захід, він зібрав навколо себе підприємців, представників бізнесу, топів. Тобто це люди, які забезпечують кров нашій економіці, тобто нашого економічного організму України. І ось ця кров, тобто бізнесмени, вони є дуже важливими. Ми зараз зібрали це ком'юніті людей, які можуть обмінятися контактами, активних людей, ціленаправлених людей, тобто людей, які є двигунами сьогоднішньої ситуації. І ми повинні всі пам'ятати, що український бізнес, він так само взяв на себе тягар великої війни. Тобто він зараз забезпечує податками нашу економіку і робочими місцями. І тому це дуже важливо, от такі ком'юніті.
Топові спікери говорили на максимально актуальні теми. Це лідерство та ментальне здоров'я, як допомогти дітям полеглих воїнів здобути IT-освіту, HR-менеджмент у військовий час, гнучкий бізнес, реальні дії в умовах війни і не тільки.
Основний меседж мій сьогодні – це все-таки орієнтація на наших військових, на адаптацію наших військових, які будуть повертатися, які вже повертаються з війська. У нас є програма адаптації, яка вже працює, і ми її постійно розвиваємо. У нас є Пул наших психологів, які працюють власне з запитами, які в нас виникають практично щодня. У нас компанія, це група компанії Alviva Group, і це більше 6 тисяч людей. У нас багато людей на фронті, у нас багато пішли добровольцями, в нас багато сімей вже, власне, в яких є і втрата, багато тих, хто і в полоні. У нас дуже, скажімо так, ми дотичні до цієї теми досить сильно. А крім того, зараз в мене один з синів на передовій. Тому це для мене дуже, знаєте, так, дуже актуально. Да.
А я сьогодні говоритиму про, ну, мабуть, одну з моїх улюблених тем, окрім, звичайно, антикризових, бо ми в цій реальності живемо в перманентній кризі. Але тема, з якою я найчастіше виступаю, це корпоративна соціальна відповідальність. Тому я буду говорити про пріоритети корпоративної соціальної відповідальності взагалі у тих умовах, в яких ми існуємо, як вони змінилися, як їх відшліфувала та змінила війна. І що ми робимо, розкажу кейси, як ми вирішуємо цю проблему корпоративної соціальної відповідальності, що ми робимо у військовій тематиці. Плюс ще раз буду говорити про питання, які постають перед бізнесом у військові часи, якщо він хоче бути відповідальним і допомагати країні.
Саме на цих заходах ми можемо спілкуватися з однодумцями, ми можемо ділитися своїми думками, ідеями, успішними кейсами. А в цьому спілкуванні є те, що нас надихає, це те, що мотивує нас рушити далі.
Розкажіть, будь ласка, про що ви сьогодні розповідали, який ваш основний меседж?
Я сьогодні розповідала про ментальне здоров'я в колективі і наших людей.
Основний меседж – це, по-перше, зміни, які не тільки можливо, а і обов'язково потрібно проводити в час, як у нас зараз. Це міжчасся хтось називає, хтось це називає періодом, коли якісь проекти завершуються, а якісь проекти знов починаються. Це перший меседж. І другий – це соціальна відповідальність бізнесу. Це вже стало такою обов'язковою складовою, про яку ми говоримо не тільки в рамках того там волонтерства, а в рамках того, що це стало вже як KPI для кожного менеджера, для кожного власника компанії.
Наразі ми з фондом «Діти героїв» та Добро.UA запустили дуже важливий проект ще в 2023 році, продовжуємо його зараз. Ми допомагаємо дітям полеглих захисників отримати IT-освіту.
І зараз вдалося вже надати IT-освіту для більше ніж 400 дітей, також закупити їм ноутбуки для навчання. Це для нас важливо, тому що це можливість для дітей реалізуватися в житті. Вони можуть вже починаючи з там 14-15 років працювати на фрілансі, і також вже там з 18 років бути повноцінними дизайнерами, IT-спеціалістами і мати професію та шлях. Тому що я вважаю, що наша задача попіклуватися про цих дітей в першу чергу.
Захід видався максимально насичений та інформативний, адже кожна тема, яку порушували спікери, стосується будь-якого бізнесу чи компанії. У нинішніх реаліях підприємці мають максимально адаптуватися і організуватися, а без відповідних знань це неможливо. Такі майданчики – ідеальна можливість перейняти корисний досвід та дізнатися про дієві механізми розвитку у наш час.
Звернула увагу на те, що сьогодні наші спікерки – це сильні, потужні жінки українського бізнесу, що важливо. І ми маємо розуміти, що сьогодні навпаки представляти, розповідати в цей непростий час про український бізнес за кордоном, в Україні, про інтеграцію, про взаємодію бізнесу та суспільства, суспільства бізнесу – це просто топ. Тому я тільки за, я вважаю, що в найскладніші часи потрібно ставати ще потужнішими, розвиватися, і ми тут для того, щоб навчитися один у одного.
Жіноче лідерство сьогодні, як ніколи, є в пріоритеті, тому що жінок в нас більше в нашій країні зараз. Чоловіки в нас більше воюють на передовій, захищають кордони нашої країни, а жінки в тилу. І сьогоднішній захід «Від мрії до реальності» – це дуже ці заходи важливі. Для об'єднання жінок я поспілкувалася сьогодні з лідерами в кожному напрямку, лідерки агросекторі, в красі. Да? Тому скажу, що жіноче лідерство і гендерна політика, вона сьогодні є важливим елементом в нашій країні. І те, що сьогодні я бачу, наскільки красивих жінок, незважаючи, що війна, українська жінка – це є велика феноменальна сила в світі.
Більшість гостей та учасниць – жінки. Це не дивно, доки чоловіки на передовій, прекрасна половина людства змушена тримати тил. Для цього бізнес-леді об'єднуються у спільноти, підтримують та надихають один одного. Така практика нині набирає все більшої популярності, адже разом набагато легше витримувати виклики реальності. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.